Planetakino – це щось.
Диявол оселився в Пенсільванії.
Дженет Смурл стверджує, що нечиста сила знайшла притулок у їхньому домі.
У будинку живе вісім людей. Усі бачили це на власні очі. Усі збожеволіти не могли.
То коли це почалось?
Е, на конфірмації Гезер.
сьомого вересня.
Там щось на горищі.
Еде? Там живе зло. Я впізнала його. Сила у вас у домі – це демон. Він був нашою першою знахідкою. Ми були юні, ми злякалися і тому втекли. Минуло стільки років, а він досі переслідує нас.
Святий Михаїле, захисти нас. Будь нашим щитом проти диявола. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti! Силою нашого Господа Ісуса Христа! Я не знаю, як захистити тебе цього разу. Лорейн!
Еде, йди сюди! Лорейн! Допоможи нам!